Періодичний огляд моїх красот, що зараз цвіте. Так. Ось яка краса. Гіацинтики. Отак. Ось, зараз так пробіжусь. Покажу, покажу, покажу. Такі, такі. Які повніші, які щось не повніші, видно, цибульки там. Ой, лілійки ще вилазять, ще тут не прополено нічого. О. Ті ще й не розцвілися там. Ага. Ось такі котковий ходить. Морозничок цвіте. Так. Ще тут не порозцвітали різні, це махрові тут. тут. І ось ще тільки-тільки примулочки тут розцвіта, ну, зате мускарики, дивіться, яка краса. У мене тут цілий рядок через усю клумбу. Ой, яка краса. А бджілки як гудуть. М-м. Не знаю, чи вам чуть, не чуть, мені чуть. Можливо, на відео не чуть. Такий морозничок. З цієї сторони покажу. Такий, такий, такий зелененький якийсь. Зразу, мов біленький був, а тоді зелененький. Ну, тут ще нарцисики не розцвіли. Тут вона західна частина будиночку, то ще вони, тут ще не попрополювано. Нічого. І примулочки де-не-де воно такі вицвітають. Ось такий мунюпундрик. Нарцисик цвіте. Міні, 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 міні. Так, що ще, ще один ось тут морозничок. І зараз піду ще покажу вам в іншому місці красоту. Прийшла весна, ну як ти не, не похвастайся такими красотами. Так, далі йдемо. Так, котик зі мною ходить, так? Ой. Хазяйка, хазяйка, абрикоси бризкає хорусом.
І більш язиком ляпаю, чим бризкаю. Так, тут ось примулочки. Трошки були деякі квіточки, аж мов попідмерзали, ну такі ще розцвітають. Тут ще не виполона грядка хазяйки. О. Зараз забіжу, покажу вам ще ось одного. О, за те іриси прочухрала. На силу, слава тобі, Господи. Ось такий. Це в мене новиночка така з'явилася. Ще він один, один, два, два, двойка. Оце сіється в мене. Це колись, не знаю, де воно в мене завелося, воно тепер сіється, сіється, де не заважає, то його лишаю. Нічого не боїться, ні морозу, нічого, абсолютно. Вони якісь із синеньким таким. Такі вони дрібнесенькі, такі, як, як дички. Ото, ой, зараз що ще, хоча б не, вже воно розвивається тут усе, щоб не позламувати, не, пере, не перетоптати. Вон, така красива з фіолетом. Так, ще там нічого не, ні дополено, ні. Сьогодні буду акебію піднімати, бо вона ж була морози, були скрючена. І це все руки не доходять. А зараз покажу вам дуже красоту. Вон як лежить, а вже вона бутончики такі вже повипускала. Вон, піночки. Так, відцвітається. Це самий ранший крупноквітковий такий. Ну це вже морози, бідний теж пере... переніс на силу таки. Ну, ось такий. Ну, вже прямо аж ті, вже й підв'язувала його. Ну, ну він уже на цьому тижні відцвітеться, вже він десь третій тиждень цвіте. Оце у нашій полосі. Так, ось такий ще цвіте. Тут воно на всонні його, такий ось повний, теж дуже гарний. Бігаю раз по раз, збираю Оленку волохату. <laughs> Бо, ой, не хочеться вже його там ні ядить, нічого, ні травить. Я це розсадила такі ось я в тому році. Ну, ось такі тут вони поодинці, тут трошечки так грядочкою зробила. І тепер ось яка краса. Ну, акебію ось я буду підв'язувати буквально сьогодні. Зараз піду там ще три абрикоси добризкаю. А тепер ось та-да-да-та. Тут у мене цілий ряд ось таких, ось таких гарних таких нарцисиків. Ох, і гарні. Ох, і гарні, дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. О.
Цвітуть. Це давно у мене вони самі перші, мабуть, є. Ні, ще там такі прості дві, такі дрібненькі, ті білі. А то оті ще в мене є, ну ті пізніше цвітуть. А це, а ці ось. І он бджілки, бджілки працюють. О, ох, і красотище. Ох, і красотище. Там он кущ, правда, викопала один була, розкопала. Ну, а ці ж ось, ну. Ну куди? Ну неймовірно, не можна не дивитися. Отако. Ще будуть махрові там вицвітати, тоді буду ще хвастатися. А це ось таке. Ну все, похвасталась.